Всім привіт! Нещодавно в мене був день народження і мені подарували ось такий подарунок. І сьогодні я вам розповім, скільки коштують індивідуальні номерні знаки, як їх замовити та скільки вам доведеться їх чекати. Два номерні знаки і якась пам'ятка. Що таке індивідуальний номерний знак, що треба з ним робити, та посилання на кабінет водія. Може, комусь цікаво. Переходимо до сайту Кабінет водія, входимо, я роблю це за підписом Дія. Скануємо ось цей ку ар-код, в Дії підтверджуємо, підписуємо та переходимо далі до нашого оформлення. І тут нас цікавить менюшка зверху «Замовити послугу». Як бачите, тут багато послуг, ми обираємо та, що нам потрібна, а саме індивідуальний номерний знак. Натискаємо кнопку «Замовити». Далі заповнюємо стандартну анкету. Мені вона, на жаль, вже недоступна, тому що на цьому автомобілі знак вже зареєстрований. Але там нічого складного, ви просто заповнюєте анкетку, підписуєте, сплачуєте і все нормально. По вартості. Орієнтовна вартість послуг. Перші три символи, і вони є обов'язковими, це триста гривень. Тобто менше ви не зможете зробити, мінімальна триста гривень. Далі кожний наступний символ дев'яносто гривень і так до восьми символів. А також вам доведеться сплатити за самі матеріали, за рамку та за їх виготовлення. Для автомобіля це чотириста шістдесят шість гривень сорок чотири копійки, для мотоцикла двісті шістдесят шість п'ятдесят вісім. Ціни актуальні на грудень дві тисячі двадцять третього року. Ось цей знак на вісім символів мені коштував тисячу двісті шістнадцять гривень сорок чотири копійки. І плюс сорок дві гривні п'ятдесят вісім копійок комісія за сплату. Термін виготовлення таких номерних знаків до тридцяти днів. Але на практиці виходить від тридцяти днів. А також я опитав деяких людей, в яких вже є такий номерний знак, і вони мені сказали також, що більше тридцяти днів вони чекали на свій номерний знак. Тому враховуйте це, якщо ви будете його дарувати. А мені його саме подарували, за що я дякую своїй дружині та своєму другу Артуру. Ну, класно, дякую, це чудовий подарунок. Другий нюанс, який треба враховувати, це доставка. У вас є два варіанти. Перший, ви можете приїхати у Київ на Туполєва і забрати цей номерний знак власноруч. А якщо ви замовляєте доставку, як це зробив і я, то вам доводиться сплачувати її двічі. Чому так? Це питання до наших держпослуг, але факт є факт. По-перше, ви сплачуєте п'ятсот гривень одразу при замовленні номерного знаку за доставку на нову пошту. І до цього ви ж знову платите комісію за сплату за послуги банку сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Але і це ще не все. Коли ви отримаєте оцей номерний знак на пошті, ви знову таки сплачуєте послуги нової пошти. І в мене ця сплата була п'ятдесят шість гривень. Тут, звісно, питання, за які ж такі послуги з доставки бере Д П «Інфотех», За цей номерний знак аж цілих п'ятсот гривень, мабуть, за те, що якась людина візьме цей номерний знак та принесе його на нову пошту на відправку. Ну добре, хай буде так. І наступний момент по користуванню державним номерним знаком, індивідуальним державним номерним знаком, це необхідність поставити його на облік. Тобто ви маєте звернутися до сервісного центру протягом десяти діб, як і зі звичайними номерами, та вписати примітку в свій технічний паспорт, що у вас є індивідуальний номер. При цьому, коли ви їздите на цих номерах, вони дійсні лише на території України і лише за наявності оригінальних номерних знаків, тобто ваших державних основних. Ви їх маєте також з собою возити завжди. Можете покласти їх в багажник, в салон, куди завгодно, але на вимогу поліції ви маєте показати, окрім цих номерних знаків, ще і свої власні рідні. А я відправляюсь до сервісного центру для того, щоб поставити відмітку у технічному паспорті про цей індивідуальний номерний знак. Для того, щоб зробити примітку у технічному паспорті, його, по суті, треба замінити. І для цього нам необхідно відвідати територіальний сервісний центр, найближче до вас. Зробити це через Дію поки що неможливо, тому що в Дії і так з'явилася якась там функція для перепродажу автомобілів, але вона стосується лише перепродажу, а також заміна посвідчення водія. Ну а ми їдемо до найближчого Т С Ц, і тут я хочу вас одразу попередити. Я своїми очами побачив, як люди стоять у величезних чергах з надією отримати талончик. Так, в усіх Т С Ц діє електронна черга. І для того, щоб цією чергою скористатися, краще записатися заздалегідь. І це можна зробити через сайт. Отже, реєструємося на сайті, заходимо в Є-запис. Тут обираємо реєстраційні дії з транспортним засобом. Далі перереєстрація транспортного засобу. Ні, ми не хочемо проходити експертне дослідження, нам воно не потрібне. Далі обираємо необхідний нам день. Я обираю середу, тому що в попередніх не було моїх талончиків, тобто вільних талончиків. У нижньому лівому куточку ви можете побачити, де є вільні талони. Ось я вибираю свій територіальний сервісний центр, обираю бажаний час, звісно ж, чим раніше, тим краще. Ввожу свій державний реєстраційний номер та електронну пошту, на яку мені буде надіслано талон. Тепер ми маємо підтвердити запис та отримуємо свій талончик. Бачимо усі дані по нашому запису, номер талона, адреса, час, яка послуга, та маємо можливість зберегти талончик на всякий випадок, щоб не забути. На цьому реєстрація завершена. За день до того, як вам потрібно буде прийти до сервісного центру, вам прийде на пошту повідомлення з нагадуванням, щоб ви не забули. Далі ви приходите, чекаєте на свій час, підходите у віконце, даєте свій паспорт громадянина України, а також старий техпаспорт. Він, звісно, у вас вилучається. Сплачуєте реєстраційні послуги сервісного центру, чекаєте п'ятнадцять хвилин і документ ваш. Вся процедура в мене зайняла півгодини. І ще один момент.
Сам номерний знак новий з собою брати не обов'язково. Я його взяв, але він там нікому не потрібен. Усі дані є у комп'ютері. Тепер ви знаєте все про індивідуальні номерні знаки. Ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Можливо, я щось забув вказати і вам є що доповнити або запитати, і з радістю вам відповім. З вами був Ковалёв Игорь і до зустрічі у новому відео.